Привіт усім глядачам каналу «Привид з мотором». З вами, як завжди, Андрюха. І сьогодні ми не подорожуємо, а побудемо у студії. Для тих, хто скучив за мотомандрами, є цілісінький список відтворення про мотоподорожі. Посилання на нього я залишу отут внизу. І сьогодні ми з вами поговоримо про ті запитання, які ви найчастіше ставите під моїми відосами. З вас вподобаєчка і переносимось до студії. У першому своєму відео на каналі «Привид з мотором» я казав, що на китайців уже сідати не хочу. Уже третій рік катаю на боксері і за 3 сезони своєї думки не змінив. До речі, тоді мій глядач Ліфановод писав: дарма ти так про китайців, через тисяч 20 повернемось до цієї теми. Ну ось уже на одометрі 21 тисяча, то вже варто повертатися чи ще не дуже? Питання риторичне. Часто запитують про вітровик, що, де, по чому і звідки. Вітровик цей взагалі самий дешевий від мопеду Дельта. І якщо трошки підрізати кутики, перед тим добре вимірявши, то стає він наче рідний. Але потрібно ставити ще шпильки, аби він не пригинався на швидкості. Взагалі боксер мотоцикл класичної компоновки, і експериментувати з ним можна ого. Вічне питання – масло. Постійні глядачі каналу «Привид з мотором» напевно знають, що від мотюля я вже відмовився дуже давно. Це, звичайно, справа кожного, але я вважаю, що дана рідина невиправдано дорога і існують більш дешевші, але не менш якісні замінники цього бренду. Отож, скуштував я для себе доволі непогане масло Genuine 10W40 за прийнятною ціною і цілком прийнятної якості. Хоча, яке б масло я не заливав, я все одно не викатую на ньому більше, ніж 3000 кілометрів. І вам, до речі, не раджу. Так що масло можете лити, аби не підробку, і не дуже багато на ньому катати. І буде вам щастя.
Наступне питання стосується зірок. На яких зірках подорожуєте? Ну, станом на зараз я подорожую на передній 17-й зірочці, а задню я не чіпав, вона стокова на 42 зубчики. І хто не знав, перепробував я повністю весь асортимент зірочок, 14, 15, 16, і ось дійшов до 17-ї уже. Ну що ж, 17-та, як для одного райдера, дуже круто. Тяги, динаміки вистачає, на трасі мотоцикл став зовсім іншим, ну я чесно кажу. Тому що на 14-й зірочці, а на ній я їздив в Карпати, ну це було дуже сумно і печально, тому що тракторна тяга, ну це ні до чого. Це возити, напевно, якісь причепи або по дуже жорсткому офроуду. Для міста або для легкого бездору 14-та зірочка взагалі не потрібна. І то 15-та, мотоцикл міняється, 16-та, він ще міняється. Отож, я би радив спробувати, але їздити так і не на стоковій, або хоча 15-й чи 16-й зірочці. До речі, серед боксероводів побутує думка, що через заміни зірок летить корзина зчеплення. Я думаю, що проблема явно не в цьому. Можливо, був якийсь заводський брак, також ходять чутки, що певний рік пішла бракована партія, але ще багато чого залежить від манери їзди і вміння користуватися коробкою передач. Так що не грішіть на зірочки. Ще ви запитували про лампочку габариту. У нашому мотоциклі вона із цоколем Т-10. І, до речі, раджу вам замінити її на світлодіодну. Взагалі, все, що є можливість, замінюйте на світлодіоди. Це дуже важливо для розвантаження генератора. Особливо, якщо ви плануєте вішати на мотоцикл додаткові споживачі. Ну і вічне питання, де ви купляли решітку для фари? Друзі, давайте по решітці пройдемося. Куплялася вона ще в далекому 2021 році. Це було ніби в іншому житті. І де вона зараз продається, я уявлення не маю, чесно. Мабуть, треба шукати десь на AliExpress, але уважно читати опис товару, тому що у нас фара велика, 19 см, і потрібно щонайменше 7-дюймову решітку. Google вам в допомогу.
У вас на мото класичне переднє крило. Чи не летить з-під нього вода і грязь після дощу? Почнемо з того, друзі, що якщо ви плануєте їздити на мотоциклі, то повністю чистим у вас вийти ну ніяк не вийде. Для того, щоб бути чистеньким та охайним, вам потрібно купляти автомобіль або, щонайменше, скутер. Так от, з-під переднього крила дійсно не летить на двигун ні болото, ні вода, хоча повністю чистим бути не виходить. Тому що по мокрій дорозі, коли ви їдете, з-під коліс вилітає така, ніби як водяна пара, так, і вона осідає на взутті, трошки на штанах. Ну, це нормальне явище. Так що до цього треба бути готовим. Ну, а взагалі переднє крило класичної компоновки дуже класно, воно мотоцикл не змінює, як я вже казав, X-версія і BM-версія – це ідентичні мотоцикли. Просто мені особисто комфортніше з таким крилом, ну і зовнішній вигляд подобається більше. Таке запитання. Доброго дня. Як взагалі дорожня версія боксера поводить себе на ґрунтових дорогах, каміннях і піску? Я планую брати боксера, але обмежений бюджет, тому або 125X, або дорожню 150-ку. Планую часті вилазки на природу, ліс, гори. Що порадите? Ну, взагалі, <laughs> мотоцикл Bajaj Boxer ділити на дорожню і недорожню версію – це для мене, чесно кажучи, абсурд. Це абсолютно однакові мотоцикли, і той пластиковий клюв, задраний якось тако догори, він не робить його Хондою Transalp і навіть Ямахою Tenero. Це один і той самий мотоцикл з однаковими характеристиками, однаковими двигунами, вилками. Ну, повністю він однаковий. А дорожнім чи бездорожнім мотоциклом, напевно, його робить райдер і його вміння та навики. Взагалі, дорожня версія БМ досить класно показала себе і на бездоріжжі, нічого під те крило переднє не забивається, не налипає, все окей, так що не слухайте нікого. Теж хочу мотоцикл, не можу вибрати між Bajaj Boxer і китайським Spark 200. Здається, моя відповідь буде передбачуваною. Звичайно, Boxer. Spark – це дешевий сегмент китайців, і тому радість від 200-кубового моторчика може бути недовгою. Крім того, немає впевненості, що на таку техніку у майбутньому будуть запчастини. Китайці взагалі дуже веселі люди, і, приміром, я колись стикався із таким, що На однаковісіньку модель, але різних років виробництва, деталі йдуть абсолютно різні. І це дуже-дуже засмучує. На Bajaj Boxer за каталожним номером завжди можна замовити оригінальну запчастину. Дорожче, звісно, ну але що поробиш, за якість треба платити. Та й взагалі боксер не так ламається, як чудо Китайщина. Привіт, дядько Андрію, не думаєте міняти свого боксера на щось потужніше? Як зараз модно відповідати, не на часі, немає впевненості у завтрашньому дні, ніхто не може сказати, що, де і як відбудеться, і чи відбудеться взагалі, тому краще такі плани, як на мене, не будувати. Маю скромний мотоцикл, маю скромний автомобіль, і той, і другий виконують свої задачі на відмінно. Чи планую я після перемоги змінювати клас і потужність? Ну, можливо. Можливо, я і задумуюсь над цим. Можливо, щось цікавеньке зайде на наш ринок, наприклад, ті самі індуси Hero або Triumph, можливо, чимось порадує цікавим. Ну, а поки що, якщо думати про заміну техніки, то хіба обирати між індусом або некрояпонцем. Інших варіантів я не бачу. Хоча моя б воля, боксери я би взагалі не продавав. Такий мотоцикл має бути в гаражі другим номером. Із 1 жовтня поза населеними пунктами
Увікни, увікни,
денні ходові вогні або ближнє світло фар. Привіт! На яку камеру знімаєте? Задумався, щоб купити собі, але не знаю, що обрати. Маю стареньких дві GoPro-шки, а статичну картинку знімаю на смартфон. І якщо хочете обирати якусь екшн-камеру, пам'ятайте про українську приказку «Дешева рибка, погана юшка». <laughs> Хреново, что русским языком не рассказывайте. По-украински половину не разобрать, о чем речь. Який розхід палива? Розхід палива в цьому мотоциклі приємний. Я вже казав, що якщо не гнати дуже сильно, а їхати зі швидкістю до 80 км на годину, то боксер має скромний апетит 1,8, ну, одним словом, до 2 літрів. Якщо гашетку відкрутити дуже, дуже на всі гроші, то він буде і пити на всі гроші. Зокрема, якщо повністю гнати на всю катушку, то розхід може навіть становити 3,5 літра. Так що вам обирати, чи їхати повільно, але економно, чи з вітерцем, але вже трошки дорожче.
Привіт, дядько Андрюха. Теж сьогодні трошки катнув на боксері. Прохолодно, але душа просить. Скільки у вас пробігу і чи щось з ним траплялось? Та в тому-то і прикол, що з мотоциклом нічого не траплялося. Від слова зовсім. А уже, між іншим, 21 тисяча не завжди рівних кілометрів. Про це є окреме відео, перегляньте, будь ласка, якщо не бачили, і не забудьте поставити йому та і цьому відео жирний-жирний лайк. Теж дуже важливе, як на мене, питання. Як правильно робиться ритуал розлипання дисків? Є така проблема у наших мотоциклів, і вирішення даної проблеми також є. І, до речі, раджу не лінуватися, а робити таку процедуру, аби потім не нарікати ні на корзину зчеплення, ні на розбиту коробку. Отже, є варіант витискати зчеплення і ногою копати кікстартер. Цей спосіб не дуже дієвий, тому я рекомендую наступне. Сідайте на мотоцикл після довгого простою, вмикаєте першу передачу, витискаєте зчеплення і трошечки його пробуйте пхати взад, вперед, взад, вперед. Коли диски розлипнуться, ви це відчуєте. Все, бінго, заводите і катаєтесь на здоров'я. Але не лінуйтесь. Так мотоцикл прослужить вам набагато-набагато довше. Ну і таке питання. Наскільки боксер <laughs> овочевий, як про нього кажуть? Я про динаміку, хочу придбати собі як перший мотоцикл, але боюсь помилитися, а спробувати нема де. Цікаво, чи вистачить максималки, і цікаво, чи розгін з місця нормальний і ніхто в спину не бібікає. Ну, на світлофорі вам в спину ніхто бібікати точно не буде, причому на будь-якій зірочці, чи то 14, чи то 17. Динаміки і швидкості для міста вистачає з головою. Ви завжди перші в потоці рушаєте, набираєте потрібну швидкість. До речі, на 17-й зірочці до 60 км на годину йде розгін буквально 7 секунд. Цього вистачає. І не забувайте, в принципі, що в місті дозволена швидкість 50, ну, всі їздять, звичайно, плюс 20, і тут боксер справляється, вам ніхто бібікати точно не буде. Для траси, максималки і динаміки, ну, так собі, хотілося б більше максималочку, але якщо звикнути, то можна цілком комфортно мандрувати на такому надійному і не дуже швидкісному малокубатурнику. А взагалі ідеальний рецепт перед покупкою все ж таки напроситися до когось на тест-драйв, спробувати цей мотоцикл власними руками, власною спиною, посидіти, відчути динаміку, відчути ті самі вібрації, які є некритичними. Потрібно відчути, чи втомлюються руки, чи втомлюється спина, адже кожен із нас має свою комплекцію, має свою вагу та будову тіла. Так що напросіться до когось на тест-драйв, і я думаю, що цей мотоцикл вам сподобається і стане надійним другом та помічником. Питання до вас та до інших баджажоводів на рахунок задніх амортизаторів. Наскільки добре вони працюють при їзді одному і з пасажиром, чи м'які, чи жорсткі? Ну, у боксера амортизатори регулюються, у мене стоять на найм'якшому положенні і, в принципі, нарікань жодних не було, як при їзді наодинці, так і з другим номером. Все окей, все працює, все відпрацьовує. Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, можете сказати каналу невеличке фінансове дякую за реквізитами, закріпленими у коментарі. На сьогодні усе. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, пишіть коментарі. Для вас працював Андрюха. Не забувайте підписуватись на канал, одягати екіп і вітатися на дорозі. До зустрічі!